Що ж буде далі? Минуло два роки. У когось медалі, рани глибокі, когось вже немає, хтось просто існує, хтось не помічає, що країна воює, хтось досі чекає сусідського брата, поліна у пічку для руської вати. В це важко повірити через два роки. Все далі, здається, ми всі від Європи. Корупція, кажуть, така, як ніколи, бо досі працюють у владі Миколи. І крається серце, і руки донизу. Думки про жахливе у голову лізуть. Два роки змінили життя докорінно, і якось по-іншому жити повинні. А як, вже, здається, ніхто і не знає. На диво надію у серці плекаєм. А диво складається з дій досконалих. Хай кожен вкладає у диво помалу, хоч крихту, грамульку, ну, хоч зовсім трохи. І далі в нас буде. А поки два роки.